Наша зйомочна група, а відтак і всі мешканці міста, були свідками ввімкнення газу на котельнях міста з 4 жовтня. На жаль, не всі жителі багатоповерхівок відчули тепло, торкаючись своїх батарей. Ситуацію коментує заступник міського голови Олександр Сич.
Естественно, порывы были, изношенность сетей имеет место, поэтому те порывы, которые были, они сейчас на сегодняшний день частично уже устранены. Те потребители, которые были отключены, уже на сегодняшний день включаются. То есть каждый день идут устранения, выполняются ремонтные работы, устраняются те или иные замечания. Люди работают там до 7, до 8, до 10 вечера, как работали вчера. Поэтому делать максимум того, что можно сделать.
На об'єктах, де відбуваються пориви, працює бригада «Світловодськпобуту». Невдоволені мешканці, які знають, мабуть, більше за спеціалістів, кидають.
Надо літом робити, а не зараз.
Від головного інженера «Світловодськпобуту» ми дізнаємося причини аварій. По-перше, це старі комунікації, яким понад 50 років. По-друге, випробування проводилися холодною водою, а коли пішла по трубах гаряча, то за законами фізики метал розширився, що й дало тріщини. Тобто ситуацію передбачити неможливо. Третю причину називає Олександр Сич.
Еще часто тоже также возникает вопрос о том, что почему не сделано было там в летний период те или иные объемы работ, почему там в недостаточном объеме выполняются те или иные работы. Но я скажу о том, что на сегодняшний день население за услуги теплоснабжения должны более 7 миллионов гривен. За услуги ЖЭКов порядка 2 миллионов гривен. За услуги водоснабжения порядка 1,5 миллиона гривен. То есть представьте тот порядок цифр, тот объем и тех денег, которые можно было вложить в производство, Вложить там выполнение тех или иных работ, в реконструкцию, ремонт тех же самых крыш, ремонт тех же самых сетей внешних, ремонт того же самого оборудования. Поэтому я еще раз настаиваю о том, что все-таки наша дисциплина платежей, она прямо пропорциональна качеству полученной услуги.
Але ремонтні бригади задіяні як в будні, так і у вихідні та працюють понаднормований робочий день. Тож до 15 жовтня обіцяють, всі батареї будуть теплими.
Світловодські працівники Державтоінспекції занепокоєні ситуацією на дорогах нашого міста. За словами інспектора міського відділення ДАІ Сергія Стороженка, з початку року на території Світловодська та Світловодського району зафіксовано 1234 порушень. Це недотримання відповідного швидкісного режиму, порушення правил обгону і руху на перехрестях, керування автомобілем в нетверезому стані. Як зазначив Сергій Стороженко під час спілкування з журналістами телерадіокомпанії «Веселка», з 1 жовтня до цього переліку порушень може додатися і нове – рух автомобіля з неувімкненим ближнім світлом фар, адже саме з цього часу на українських дорогах почали діяти змінені правила дорожнього руху. Вони вимагають від водіїв вмикати ближнє світло фар поза містом навіть у світлий час доби. Діє це правило з 1 жовтня по 1 травня і передбачає штраф за невиконання від 425 до 510 гривень. Працівники Державтоінспекції сподіваються, що така практика дозволить значно знизити аварійність на дорогах Світловодська. Слід зазначити, що з початку року на території міста та району зафіксовано 37 дорожньо-транспортних пригод, які потребували оформлення органами Державтоінспекції. Тож працівники ДАІ вкотре звертаються до учасників дорожнього руху з проханням бути максимально уважними та обережними, суворо дотримуватися правил дорожнього руху, обирати безпечну швидкість, не порушувати правил обгону та маневрування. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Профілактика будь-якого захворювання зменшує ризик ускладнень. Такого висновку ми дійшли, поспілкувавшись із провідним спеціалістом в області хірургії Сергієм Матициним. Лікар зупинив нашу увагу на внутрішніх кровотечах, так як захворювання, які їх спричиняють, дедалі частіше спостерігаються у людей молодшого віку.
Причины для желудочно-кишечных кровотечений из верхнего этажа довольно много. В первую очередь это язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки. Она занимает львиную долю желудочно-кишечных кровотечений. Второе по частоте – это циррозы печени и кровотечение из варикозно расширенных вен пищевода.
Кровотечения очень опасные. Следующее – это гастриты и острые язвы. К сожалению, часто эти гастриты связаны с приемом медикаментов.
Всі захворювання, які викликають кровотечу, є досить небезпечними. Деякі з них невиліковні та не підлягають оперативному втручанню, але більшість все ж можна вилікувати, якщо завчасно звернутися за медичною допомогою.
В первую очередь, что необходимо делать? Во-первых, следить за своим здоровьем. Во-вторых, больные, которые имеют язвенную болезнь, должны в обязательном порядке проходить консервативное лечение, наблюдаться у терапевта, делать контрольные фиброгастроскопии и не запускать, не допускать, чтобы язва обострилась.
Аби не заробити виразку шлунку від надмірного або неправильного вживання медикаментів, варто лікування проводити лише під наглядом лікаря. Це захистить хворого від кровотечі.
Язвенной болезнью занимаются терапевты, и постоянное наблюдение у врача-терапевта и периодические курсы противоязвенной терапии позволят длительное время держать язву в закрытом виде и не иметь каких-то неприятностей.
За словами лікаря, саме гастрит передує виразці, тому ми цікавимося симптомами гастриту.
Симптомы гастрита, как, в общем-то, симптомы язвы, это периодические боли в эпигастральной области, или, как говорят, под ложечкой, усиливающиеся боли после приема пищи, чаще всего или кислой, или острой пищи. Иногда повышение температуры, незначительная субфебрильная температура. Ну, изредка это тошнота, изжоги.
Але, на жаль, часто люди увагу на ці симптоми не звертають, та нехтувати своїм здоров'ям, каже лікар, не варто. З будь-якими, навіть незначними проявами хвороби потрібно звернутися до терапевта.